Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок. Вставка гранат родоліт та кубічний цирконій. Розмір поверхності п'ятнадцять на дванадцять, загальна вага п'ять грамів. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки зі смарагдом. Нижній смарагд сім на п'ять. Довжина сережки п'ятдесят міліметрів. Загальна вага п'ять цілих шість десятих грамів. Застібка. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Брош рибка. Вставка смарагд, турмалін, кіаніт та гранати родоліти. Розмір броші тридцять сім на тридцять три. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Сережки з рубінами та сапфірами. Довжина сережки двадцять міліметрів, ширина сім міліметрів. Загальна вага чотири цілих три десятих грамів. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з папугами, каміння рубіни та марказити. В очах також рубінчики. Довжина сережки п'ятдесят міліметрів. Загальна вага тринадцять грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Каблучка з хризалітами та кубічним цирконієм. Хризаліт вісім на шість, сімнадцять і сім розмір каблучки.
Вартість дев'ятсот гривень, двадцять три долара. Сережки з хризалітами. Саме великий хризаліт вісім на шість. Довжина сережки двадцять міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Застібка. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять чотири долара. Кулон з хризалітами. Розмір самого великого хризаліту сім на три з половиною міліметри. Довжина кулона разом з вушком двадцять чотири міліметри. Вушко, ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість вісімсот гривень, двадцять доларів. Кулон з аметистом дев'ять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону вісімсот гривень, двадцять доларів. Кулон з перлиною вісім міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону з ланцюжком сімсот п'ятдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Сережки з опалом та сапфірами. Опал сім на п'ять. Розмір поверхності одинадцять на п'ятнадцять. Загальна вага два з половиною грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять два долара. Браслет з помаранчевим опалом, хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Опал сім на п'ять.
Браслет регулюється від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Сережки з ларімаром та чорною шпінелью. Ларімар сім на п'ять. Довжина сережки двадцять дев'ять міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!